Впроваджують цей стандарт, він є досить унікальним для всіх. І це важливо буде зауважити, що в контексті європейської інтеграції України нам його не оминути. Тому скептики, які думають, що нас пронесе, його можна не заповнювати, якось воно там зміниться, враховуючи зміни керівників податкової, на жаль, це не зміниться, треба до нього готуватися. І одним із підтвердженням цього факту буде законодавча база. Вона досить вже потужна, сильна, є багато постанов Міністерства фінансів щодо і подачі, і можливості запитувати електронні документи під час перевірок в податкової. І активно це все вже почалось реалізовуватися і юридично імплементується з кінця серпня 2021 року. Тобто податкова під час своїх податкових перевірок, виходячи до об'єкту, може робити запит на надання інформації в електронному виді саме в форматі SAF-T. І те, що ми бачимо вже протягом 2025 року, вже є прецеденти, де податкові аудитори запитують ці файли. Звичайно, є виклики і в клієнта, і в податкової з ним ознайомитися, однак такі практичні прецеденти вже в нас існують. Яку інформацію передбачається подавати в SAF-T файли? Це нестандартні дві сторіночки звітів, які ми звикли подавати. Це майже вся ваша звітність. І головна книга, і обсяги продажів, обсяги закупівель, рух основних засобів, дані про платежі, податкові різниці. Якщо ви думаєте, що це лише ці загальні блоки, то хочу вас засмутити, це не так. Це набагато детальніше всередині. Це і облікова політика, і довідники операцій, перелік клієнтів, перелік постачальників, таблиці податків, запаси, власники, необоротні активи. Це все має подаватися. Якщо ви думаєте, що це ще все, то, на жаль, теж ні. Воно провалюється ще далі, тому що є відомості про продажі, відомості про закупівлю, про платежі, операції з запасами в розрізі кожної операції, прив'язка ваших запасів до контрагентів, транзакцій і безпосередньо податків, і це все має розраховуватися потранзакційно, може бути певні рівні агрегації, однак, тим не менш, це не 2-3 строчки, як ми звикли подавати в звіти. Тому інформація досить деталізована.
Додатковим викликом, що може бути, це формат її подачі. Тобто це не буде в Excel заповнені якісь колонки, тому що на більшості підприємств якби великий облік, і він просто фізично в Excel не буде поміщатися. От. І кінцевий продукт – це подача, це все електронним кодом, який, на жаль, не є досить зручним для ознайомлення. Тобто, якби для бухгалтерів і податкових департаментів це великий виклик, тому що нам треба подавати, як ми бачимо справа тут на картинці, всю цю звітність і всі ці дані в коді, які хотілося б якось перевірити перед тим, як ми подаємо. Бо тут якраз без IT і програмних продуктів, на жаль, ніяк не вийти, і Excel нам тут не допоможе. І ця вся звітність, про яку ми з вами говорили, вона в цілому подається в цьому форматі, подається платниками зараз, великими платниками податків через особистий кабінет. Я думаю, що зараз буде на наступному слайді більш доцільно. Тобто суб'єкти господарювання, використовуючи програмні продукти, подають ці всі звіти до контролюючого органу. У нас очікується, що законодавчо податкова буде отримувати ці файли, починаючи з 26-го року за рік. За 25 рік вона поки що робить запити, і на момент запиту якби необхідно подати ці файли. Важливо також зазначити, що якщо зараз податкова буде їх пропускати, там, можливо, трошки неякісно заповнені, скажімо так, вони 100% будуть їх зберігати і зможуть до них повертатися. Тобто ретроспективно вони зможуть побачити, що дані були заповнені некоректно, тому перед подачею цих файлів дуже важливо перевіряти ці файли. Ми до цього трошки пізніше повернемося, якби який же інструмент тут може використовуватися, чому це важливо. Я хотів з вами також якби зупинитися і дати трошки більше інформації, якби, що відбувається зараз з цією структурою, з цією схемою, плюси і мінуси. Із плюсів, хто ще не почав заповнювати SAF-T файл і займатися цим, добре, тому що якби ви не приймали участь у декілька ітерацій цієї схеми. Тобто в податковій вже півтора роки йде пілот, де обрані певна кількість великих платників, які збирають SAF-T звітність, подають її в тестовому форматі в податкову, податкова її аналізує і дає зворотній зв'язок. Результатом цих робіт є зміна схеми. Тобто в нас є варіант європейської схеми, ви пам'ятаєте, я показував, як красиво виглядає це все в Європі. І в нас є наша українська модернізована. Враховуючи ці півтора року, вони її трошки спростили. Тобто на часі в нас є версія SAF-T файл, яка називається 2.0, і по рекомендації розробників і Мінфіну У нас ця версія мінятися не буде до кінця року. Це було у нас умисний запит для того, щоб виробники програмних продуктів і також платники податків мали час зібрати файл за звітній рік по одній схемі, бо коли вони її міняють протягом року, це дуже важко зробити. Однак також хочу зазначити, що так же, як і по комісії по цінним паперам, де ми здаємо звітність по міжнародним стандартам, ця схема не буде сталою. По мірі збору інформації зрозумілим, що податкова буде розширювати її. І метою її розширення буде, звичайно, збір інформації для тестування. Тому також хочу зазначити для бухгалтерів, для представників бізнесу, що дуже важливо готуватися до цього процесу не до точкового, а до блоку робіт, які з вами будуть регулярно, бо це буде регулярна звітність. І якщо ви зараз ще не є великим платником податків, то згідно методології податкової цю звітність мають заповнювати і середні, і з часом малі. І це такий же паттерн, який відбувався в Польщі. Польща переходила на цю звітність SAF-T протягом 4-5 років по такому ж самому алгоритму. В них є своя схема, і в них також починали спочатку великі платники, потім середні, малі, і потім воно в іншій вже формі навіть дійшло до фізичних підприємців. Тому, колеги, хочу зазначити, що це дуже критична, велика і, на жаль, річ, яку ми не зможемо оминути. Хотів вас трошечки так от на робочий лад набудувати. Ну, не все так погано. Як я почав, на щастя, є пул компаній в Україні, які займаються цими процесами досить давно. Одним із них є ми. Ми компанія, яка займається автоматизацією діяльності аудиторських компаній. Наші основні клієнти – це топ-20 міжнародних мереж і по певним продуктам колеги з великої четвірки. Враховуючи, що ми мали досвід з цим SAF-T файлом ще з Європи, для нас не було великим викликом зробити модуль, який ми просто адаптували під українські реалії. Ми його зробили з двох компонентів. Модуль репортер – це модуль складання звітності SAF-T файл, і модуль аналіз – це аналіз того, що ми склали.
Чому важливо, чому два модулі, чому важливо другий? Два модулі, тому що є компанії, які, використовуючи власні ресурси IT-спеціалістів, складають звітність самостійно. Но їм завжди цікаво перевірити, що ми туди подаємо. Тому що коли ми подали звітність в податкову, в неї відбуваються автоматичні процеси, коли вона його аналізує без втручання людини. І по результату поданої вашої звітності автоматично формується звіт, в якому податкова буде бачити якісь розбіжності. От про це ми теж трошки детально проговоримо пізніше зараз. Однак дуже важливо, що після подачі робота з SAF-T файлом не закінчується, і треба розуміти, що маючи електронну звітність і в комісії по цінним паперам, і в податковій зараз, їм буде набагато легше порівнювати певні показники, адже це вже буде не паперова історія, і тут не буде працювати людський фактор. А ми з вами рухаємось далі, і хочеться поговорити трошки про виклики, які є під час складання звітності. Величезним викликом для великих платників і в цілому для бухгалтерської сфери є перехід багатьох підприємств з 1С на якісь інші рішення, є проблематика оновлення баз 1С, якщо вони старі і не підтримуються вже. Тому маємо напрацювання і маємо досвід, коли ми беремо групу компаній, де є така збірна солянка, скажімо так. Тобто у нас є перехід з 1С на якісь інші продукти в періоді, у нас є підприємства, які великі на одних програмах, а якісь додаткові філії на других. І я вам відверто скажу, за 2 роки роботи з проектом SAF-T ми не зустрічали ще жодної компанії, у якої в операційній системі є всі-всі дані, що треба SAF-T. Зазвичай завжди є якийсь файлик Excel, якась магічна табличечка, якби там, де робляться додаткові розрахунки, і нам треба буде її враховувати. Тому схематично у нас було розроблені окремі модулі під кожну операційну систему. Тобто є окремий модуль під 1С, є окремий модуль під IT Enterprise, окремий модуль під SAP, BAS. Ми вивантажуємо велику кількість даних звідтіля. Потім ми, звичайно, додаємо якісь дані, які не є в операційній системі. Ми ці всі дані стандартизуємо, ми їх всі мепимо згідно схеми, яка є в податковій. Ми ці дані перевіряємо, валідуємо, щоб вони сходилися з тими звітами, які вже подавалися підприємствами.
І лише після того ми формуємо той красивий файл, який потім ви можете подавати через власний кабінет податкові, підписувати своїми ключами, і після того він вже потрапляє в сховище податкове, і на нього починають діяти автоматичні тести, які його перевіряють і дають вже аудиторам податковим звіт. Так дуже схематично виглядає цей процес. Як це бачить податкова? Що з моменту приходу до вас або запиту у вас буде 2 дні для того, щоб його сформувати. І це досить-досить мало часу. В цілому проекти по налаштуванню складання, вони в середньому, в залежності, звичайно, від об'єму, сягають десь від 3 до 6 місяців. Тому це досить тривалий час налаштувати всі ці зв'язки, щоб це було автоматично. Навіть при наявності вже готових модулів вони завжди мають бути доналаштовані під ваші системи, бо дуже багато і 1С, і інших програм адаптувалися під специфіку діяльності підприємств. І швидкі ці процеси не будуть відбуватися ніякому випадку. Тому ми дуже багатьох клієнтів спонукаємо чим раніше почати цей процес, щоб ви аналізували, хто вам буде комфортний по срокам і по вартості для цих робіт, для того, щоб ви могли ці всі процеси якнайшвидше почати реалізовувати, тому що 3-6 місяців, повторюсь, це великий час. Так, а ми рухаємось далі. Хочеться тоді поговорити після того, як ми склали цей файл, це насправді лише 40% нашої роботи по SAF-T файлу. Нам було бажано його проаналізувати. Базовий аналіз буде полягати зі звіркою тих звітів, які вже існують в податковій, тобто те, що ви подавали. І потім, звичайно, ми будемо аналізувати ваш звіт на різні-різні транзакції. Що це може бути? Нетипові коригування, коли є нетипова кореспонденція в вашому журналу проводок, коли є великі суми, які закриваються в кінці кварталу, коли неправильно обліковуються запаси чи списуються, коли неправильно розраховуються курсові різниці або ті ж об'єми податків з них, там не потранзакційно, а раз в місяць агрегованою сумою. На жаль, ці всі маленькі дрібнички, вони будуть дуже швидко вилазити. І наш досвід з комунікації з клієнтом виглядає завжди дуже-дуже цікаво, бо на перших дзвінках вони кажуть, що в них все супер, але коли ми починаємо вже реалізовувати проект, на другому, третьому місяці в нас починають з'являтися до них питання. І це гарно, коли питання починають з'являтися в нас, а не з'являтися в податковій, тому що коли вони з'являються в нас, ми починаємо їх опрацьовувати і кастомізувати.
Розуміти, що можна поправити, якби, що можна змінити. Тому, відповідаючи тут на питання, з якого періоду треба подавати звітність SAF-T, тут дуже багато коментарів. Багато експертів кажуть, що треба подавати з кінця серпня 2021 року. Хтось каже, що згідно нормативних документів вони ретроспективно можуть провалюватися ще на 3 роки назад від 2021 року. Хтось каже, що якщо у вас вже була податкова перевірка і період закритий, то навряд чи вони прийдуть до вас, і тому тут у вас є точка безпеки. Хтось готує 24 рік, він так вирішив, як базовий, для того, і потім порівняльний рік 25-й. Тут скажу, скільки людей, скільки спеціалістів, стільки думок. Найбільш розпоширенішим трендом, певно, є якраз підготовка звітності за 24 рік і дивитися порівняльний 25. Це така найбільш розповсюджена практика, як бухгалтери приймають рішення. Як це працює у колег за кордоном? Це приклад слайду, як використовують наш програмний продукт колеги з компанії KPMG в Польщі. Вони отримують файл, готовий від об'єкта, від клієнта. Вони перевіряють цей файл, використовуючи різні тести та алгоритми, і надають свою компетентну думку з точки зору, що цей файл коректний, і подаючи його, компанія не буде мати питання від податкової. От тому це також є досить розповсюдженим продуктом, саме аудит ваших звітів, які будуть подаватися. І він буде касатися як і великих, так і середніх, повторюсь, так і маленьких підприємств. І підсумовуючи, якби, мою частину, хочу звернути увагу, якби, на що треба звертати акцент, коли ви вибираєте рішення для себе, і дуже раджу, якби, почати цей процес саме на процес спрощеного імпорту, щоб система була гнучка, щоб ви не були залежні від однієї компанії і однієї системи. Це дуже важливо. Другий етап – це можливість підвантажувати дані безперервно. Що мається на увазі, щоб грузити їх кварталами, півріччям і порівнювати декілька років. Мати гнучкість, якби це не має бути IT-наркотиком. Це є такий термін у нас, якби, серед IT-спеціалістів, що коли ви там купуєте один продукт і все, ви, якби, не можете перейти на інший, спеціалістів нема, і ви маєте ходити і купувати це лише в нас. Має бути інтуїтивний інтерфейс, звичайно, команди підтримки українською мовою.
Мають бути блоки валідації того, що ви вже подали, мають бути блоки аналізу. І для тих, хто дивиться трошки на перспективу, це можливість порівнювати ваші звіти, які ви вже подавали по МСФО в форматі XBRL. Тому що це в планах є у податкової, і, відповідно, дуже було б гарно, якщо б підприємства також, розуміючи ці плани, могли порівнювати. Бо, повторюсь, знову ж таки, технічно це буде дуже легко зробити. В них є і підписані меморандуми по обміну даних, ну і, відповідно, вони можуть це технічно дуже швидко реалізовувати. Якщо в них не будуть співпадати загальні дані, які ви подавали в ті звіти, звітами SAF-T, це буде для них червоним прапорцем нестиковки, і при певній кількості цих червоних прапорців вони будуть ініціювати перевірку до об'єкту, що було б не дуже бажано, звичайно, для бізнесу.